Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми будемо знайомитися з зошитом для математики. Це зошит в клітинку. Спочатку у ньому ми будемо готувати вашу руку до письма. Будемо писати різні елементи, а вже потім цифри. Для початку ми навчимося з вами орієнтуватися на аркуші зошита. Ось ми бачимо перший листок, в якому дуже багато клітиночок і одна червона лінія. За цю червону лінію не можна виступати, коли ви пишете ось тут. Тільки до цієї лінії. Далі вже не можна писати. Перед тим, як ви приступаєте до письма, потрібно спочатку покласти правильно зошит. Ось він повинен у вас похило лежати на столі. Лівий нижній вугол зошита дивиться вам на животик. Ви сідаєте рівненько, спинку вирівнюєте, дві ніжки на підлозі, дві руки на столі, ліва рука підтримує зошит з лівої сторони, а правою рукою пишете. У вас у зошитах є зразки, похилі лінії. В першому рядку похилі лінії в один бік лежать, в другому рядку в інший бік. Зверніть увагу, що написані ці рядки через клітинку, тобто кожен елемент живе в своєму будиночку. Окремо клітиночка тут задіяна, тут пуста клітиночка. В наступній клітинці такий самий елемент написаний. Далі треба пропустити клітинку, тут нічого ми не пишемо, а в наступній вже пишемо елемент, з'єднуючи крапочки. Далі пуста клітинка, далі з'єднуємо крапочки. Далі пропускаємо клітинку і в наступній вже самостійно ставимо крапочку у верхньому правому куточку клітинки і ставимо крапочку в нижньому лівому куточку клітинки, а потім їх з'єднуємо.
Ось так я поставила крапочки. В правому верхньому куточку клітинки і в лівому нижньому куточку. Тепер ми їх з'єднуємо. Ведемо з верха до низу. Ось я з'єднала ці крапочки. Далі пропускаємо тут клітинку, ми нічого не пишемо. А в оцій так само ставимо крапочку у верхньому правому куточку і в нижньому лівому куточку. Потім з'єднуємо рівненькою лінією. Повторюємо ці елементи писати через клітинку до червоної лінії. І в другому рядочку так само, але в іншу сторону. Там ми вели з верхнього правого куточка в лівий нижній куточок клітинки. А тут паличка живе з іншого боку, з лівої сторони верхньої клітинки, з лівого боку верха клітинки до правого нижнього куточка, з лівого верхнього куточка до правого нижнього куточка через клітинку. Тут клітинка ось порожня, а наступна живе там хтось. Тут порожня, а тут хтось живе. Паличка тут живе. З'єднуємо ці крапочки і далі пишемо самостійно. Головне у виконанні цих робіт не поспішати, а старанно виконувати завдання. Спочатку якість, потім швидкість будемо напрацьовувати. Дякую за увагу, чекаю охайної, гарної роботи.